Оптимізувати свій робочий день і не страждати від рутинних питань – це головний принцип тайм-менеджменту. Як же все встигати? Про це ми сьогодні з вами і поговоримо на каналі жіночого журналу «JIJOUR». Але спершу просимо вас підписатись та поставити вподобайку цьому відео. Так як же розподілити свій час так, щоб усе встигати? Для цього потрібно виконати кілька простих кроків. Починайте день із приємних справ, прокидайтеся раніше, плануйте свої справи на кілька днів наперед, розставляйте пріоритети, встановіть дедлайн, спростіть важливість завдання, приберіть чинники, які вас будуть відволікати, заохочуйте себе, розкладіть усе по поличках, використовуйте час раціонально, виділіть час на відпочинок, позбудьтеся стресу, працюйте в продуктивний час. Все це зробити дуже просто і легко, маючи відповідну мотивацію та силу волі. Відео про те, як прокачати свою силу волі, вже є на нашому каналі. Посилання ви знайдете у верхньому правому куті. Також ми залишимо його в описі до цього відео. А тепер давайте більш детально розберемо ці кроки. Починайте ранок із приємних стимулів. Встановіть для себе зручний час для ранкового підйому. Це зовсім не означає, що вставати треба ні світ, ні зоря. Враховуйте, коли починається ваш робочий день, щоб мати в запасі одну-дві години вільного часу. За цей час ви встигнете прокинутися, поснідати та виконати дрібні побутові завдання. Це створить гарний настрій і стане позитивним поштовхом для продуктивного дня. Починайте ранок, поєднуючи приємне з корисним. Помедитуйте, зробіть кілька асанів йоги, капнувши заздалегідь у дифузор кілька крапель апельсинової або розмаринової олії. Поснідайте, зробіть записи в щоденнику або послухайте музику. Плануйте свої справи заздалегідь. Ідеальним варіантом стане планування справ на кожен день. Не бійтеся витратити десять-п'ятнадцять хвилин, щоб скласти список справ. Включайте в нього тільки те, що дійсно встигнете зробити за день. Психологи радять перевіряти свій календар перед сном і після пробудження. Завжди тримайте календар під рукою і полюбите процес планування. Складаючи список справ на день, плануйте не більше дев'яти пунктів. Справи вибудовуйте у міру їхньої важливості. Можете скористатися матрицею американського президента Ейзенхауера. Намалюйте квадрат із чотирьох секторів, на осі Х якого позначені терміново і нетерміново, а по осі Y важливо і неважливо. А потім згрупуйте справи зі списку за квадратами. Відмовтеся від другорядних справ, якщо в списку стоїть завдання, що вимагає багато сил і часу. Поставте його на перше місце і зосередьтеся на його виконанні.
Встановіть дедлайн. Використовуйте правило двох хвилин. Правило передбачає вирішення дрібних завдань за дві хвилини без відволікання на потім. Відповідайте на телефонний дзвінок або лист, вносьте дрібні правки в проект, наводьте порядок на робочому столі, робіть правки за дві хвилини. Якщо справа займає більше часу, підходьте до її виконання реалістично, враховуючи форс-мажор і відпочинок. У кожної людини одне й те саме завдання займає різну кількість часу. Усе залежить від вправності, навичок та складності процесу. Наприклад, у домашніх справах у мами все горить у руках, а донька прибирає в будинку півдня. Їжте слона по шматочкам, тобто розбивайте великі завдання на невеличкі. У щоденному списку справ можуть з'явитися завдання, що потребують часу і певних зусиль для їх виконання. Одразу розділіть їх на дрібні кроки, і складна справа стане цілком вирішуваною. Робочий або домашній проект потребує відповідей на п'ять важливих запитань: навіщо, що, хто, коли та як. Важливо зрозуміти мету проекту, його складові, для кого його роблять, з ким розділити роботу, коли його мають виконати і яку користь він принесе. Чітко сформульоване завдання – це вже половина успіху. Визначте, хто і яку роль у реалізації проекту відіграє, зв'яжіться з його учасниками і розподіліть завдання, проконтролюйте виконання та результат. Приберіть фактори, що відволікають. Відстежуйте, на що ви витрачаєте свій час, щоб визначити фактори, які заважають вам досягти поставлених цілей. Позбавтеся від усіх відволікаючих чинників, закривайте всі вкладки на комп'ютері, крім тих, які потрібні. Увімкніть на телефоні режим «Не турбувати». Це нормально не відповідати одразу, коли вам хтось пише чи телефонує. Можна виділити спеціальний час на управління своїми повідомленнями, наприклад, займатися листуванням у соцмережах тридцять хвилин вранці та п'ятнадцять хвилин після вечері. Заохочуйте себе, створіть собі гарний настрій і задовольніть своє его, якщо вас не оцінили оточуючі. Якщо рутинні справи затягують, поміняйте їх місцями в графіку. Зробіть те, що точно вийде і підніме вам настрій. Потім поверніться до нудних і неприємних занять. Впевненість у своїх силах допоможе подолати нерозв'язні проблеми. За кожну виконану роботу протягом дня заохочуйте себе чашкою кави, купіть собі морозиво або прогуляйтеся парком. Знайдіть час обміркувати наступні завдання і подякувати самому собі за вже вирішені питання. Правильна самооцінка дає мотивацію для подальшої продуктивної діяльності. До речі, відео про те, як підняти свою самооцінку, вже є на нашому каналі. Посилання ви знайдете у верхньому правому куті. Також ми залишимо його в описі до цього відео.
Використовуйте час раціонально. Багатозадачність шкідлива, тому що наш мозок дуже не любить відволікатися. Навіть один погляд на сповіщення в телефоні порушує робочий процес, збиває і на відновлення йде не менше п'ятнадцяти хвилин. Бажання все встигнути призводить до спроби поєднати одне завдання з іншим. Наприклад, слухати лекцію і одночасно робити фінансовий звіт. У підсумку лекція стане просто фоном, а звіт затягнеться на кілька годин. Це нераціональна витрата часових ресурсів. Навчіться говорити «ні» і сконцентруйтеся на виконанні конкретного завдання, що вимагає уваги, сил та часу. Щоб не заробити собі негативний імідж у колег і рідних, пообіцяйте свою допомогу через деякий час. Можете просто відвести у своєму робочому графіку одну годину на вирішення несподіваних проблем. Виділіть час на відпочинок. Щодня виділяйте час для приємних занять і відпочинку. Це допоможе позбутися відчуття обмежень, у які вас заганяє щоденний графік. Знайдіть такий час, коли від вас взагалі нічого не потрібно. Використовуйте його для прогулянки на свіжому повітрі, спілкування з друзями, походу в кіно або перегляду цікавої телепередачі. Будьте уважні до себе і тих, кого любите. Зберігайте баланс між роботою та особистим життям. Не витрачайте час відпочинку на непотрібні та шкідливі заняття. Краще включіть у свій розпорядок фізичні вправи, прогулянки, спілкування з приємними людьми. Це допоможе зняти втому та напруження. Позбавтеся стресу. Щоденні справи не стануть рутинними і не забиратимуть останні сили, якщо робити їх із задоволенням і азартом. Для цього потрібно відмовитись від усіх подразників і навчитися захищати себе від зовнішніх чинників. За правильного погляду на поточні проблеми стресові ситуації взагалі зникнуть із вашого життя. Поміняйте квартиру, якщо добиратися на роботу занадто складно. Поспілкуйтеся з роботодавцем і перейдіть на віддалену роботу. Якість виконаних завдань і задоволення від роботи від цього тільки покращиться. Слід знайти в собі сили і вжити заходів, щоб виправити ситуацію і одночасно зняти з себе тягар стресу. Секрет у тому, щоб розв'язувати проблеми поступово. Спочатку внесіть видимі зміни, які додадуть вам імпульсу. Потім змініть свою точку зору, створіть систему, що спростить задачу, та отримайте допомогу від оточуючих. Працюйте в продуктивний для вас час. Люди поділяються на сов і жайворонків, тому рано вранці продуктивно працювати можуть далеко не всі. Визначте, в який час доби ваш мозок працює найактивніше. Зробіть одну й ту саму роботу в ранкові години з восьмої до одинадцятої, які вважаються найпродуктивнішими. Потім перенесіть завдання на другу половину дня і порівняйте результати. Обговоріть свою продуктивність із керівництвом, складіть свій графік роботи так, щоб бути максимально ефективним.
Плануйте свій час грамотно, тоді будете все встигати і залишиться час для себе і своєї сім'ї. Складайте планування на кожен день, тиждень, місяць, навіть рік. Тоді тайм-менеджмент буде успішним, а виконання завдань – якісним. Якщо вам сподобалось наше відео і ви не хочете пропустити нових, то радимо вам підписатись на наш канал та поставити вподобайку. Також будемо вам дуже вдячні за поширення наших відео у соцмережах. До нових зустрічей!